А чи зможеш ти вгадати, що знаходиться у цих коробках за асоціацією?
Це кутікула з ноги з поросятку якогось.
Пам-пам-пам, друзі, ну що, у нас картинки вже перед очами нашими вже є. І що я можу сказати, це трендець, тому що я бачу пуджа. А що можна асоціювати з пуджом?
Гниле м'ясо.
Напевне, кишки ми будемо їсти сьогодні.
Я бачив цей фільм дуже хороший.
А на якому каналі?
Це мелодрама, виходить. Так, це, виходить, мелодрама, вона йшла по ТЕТ в моєму дитинстві. Дуже добре.
Ну, назву.
Це коли вона піцу заказала, та?
На 72-му каналі.
А назву дасиш? А після 12 ще, напевно.
Да, я думаю, ну це якісь там сестра приїхала до братів.
А там болото.
Щоб довго не тягнути, ми зараз що робимо? На камене бистренько вирішуємо, хто буде перший.
Давай побираємо, хто перший. УЄ.
Ує.
Фа. Поїхали. У, Є, Фа. Перші ножниці.
Ножниці не рахуються.
Добре.
Вибачте, він не шарить.
Таких друзів потрібно. Все, ні.
Виріжемо. Це
Друзі, тут, якщо що, 6 поганих і 3 більш-менш речі.
більш-менш.
Так, ну, їжі, <laughs> речі.
Ну і три там, де.
Їжі, бля.
Ні, мені здається, три там, де знадобиться регальне відерце.
Речі. Добре, ще раз.
Раз, два, три. Раз, два, три. У, я другий.
І я виходить перший. Так, якщо що, вам монтажер все покаже, що я роздивляюся зараз, тому не переживайте, все буде добре. Це взагалі можна вирізати, тому що монтажер і так це все покаже.
<laughs> Нахрена ти то сказав, та?
Це, я так розумію, хрестовий похід палок на річку Дніпро.
А може, то катер?
Взагалі, а, я розумію, це з рибою щось зв'язано, це крабів ловлять, поняв?
Там щось морське по-любому, да?
Ну, щось таке.
Ну воно вміє плавати.
Оце я розумію.
Або там дивись, там є дерева,
Це щось. Пересадка.
Пам-пам-пам, пам-пам-пам.
а там волосся.
Там волосся.
Коробка з волоссям.
Добре, я коли бачу болото, це може бути підвох, тому що, можливо, там
Волохата страва.
Можливо, щось зелене просто.
зелене просто.
Жаба.
Я вважаю, що навпаки, на картинках, що найдурніше, то там буде да, саме смачне.
То там саме смачне.
Наприклад, отут, я думаю, щось, ну, солоне, да, скоріш за все? Навряд чи гірке там, або щось.
Ну, що може бути зі змією? Я гадаю, що це мармелад змійка.
Або щось довге.
Або щось довге.
Більше цікаво, що оце за фігня.
А
Типу, тут просто
Кунг-фу Панда 4.
це Ван Гог.
Ван Гога?
Не, Кунг-фу Панда 4.
А може, там якийсь порошочок?
Взагалі це концерт якийсь, бачиш? Тобто...
Ну да, ЛГБТ, щось таке, такого плану.
Їсти ти що будеш? Барабани?
Ти за ЛГБТ, так?
Можна буде.
Подай мені отого бика.
А там все зрозуміло.
Бичі що?
Бичий член тут.
Бичі як?
Блін, а точно, а вдруг тут бичі яйця. Так, ну поки я перший, то я довго думаю, ви також в цей час думаєте.
Та вони...
Та мені здається, треба обирати вже.
Обирай коробочку.
Я виберу зараз, дуже добре подумаю. У вас просто вже буде що, правильно, фора, тому що ви вже все бачили, а у мене тут важкий вибір.
Рекомендую доту зграти. Ти також можеш проаналізувати.
Ну от з пуджом мені дуже цікаво.
До душі. Ну він на тебе схожий.
Враховуючи те, що я Напевно, не бачила ні одного герою з Доти, то мені трохи страшнувато.
Студія, до речі, нам
Студія в нас.
Да, це все наша студія підготувала, ми тут взагалі нічого не знаємо, ми тут взагалі не...
підготувала це все. Ми ж не знаємо, що всередині. Да, у нас дуже гарна студія.
Нам дуже страшно.
Квартира студія.
І я розумію, що в мене зараз пульс 120, треба було ще, знаєш, що...
А якщо знову оцет?
Ти вже в топ-3 зайшов в пабгі, да?
Точно, потрібно було пульсометр вдіти і вивести пульс на екран. Я гадаю, що оце мармелад, от якийсь черв'ячок, і мені здається,
Да.
Або
що...
Я думаю, це солодке.
просто черв'ячок.
Диви, ну це щось з рибою зв'язано. Це <laughs> я навіть коментувати не хочу, це останнє, напевне, буде.
Да, я думаю, це ніхто не буде.
<laughs> Або болото. Я готовий повірити в змійку чомусь.
А тут морозиво може якесь.
Лагідне.
Ну.
Та ні, ну це типу, дивись, тут шоколадне морозиво і трохи білого.
Ага. А всередині, поняв, шоколадне морозиво, а всередині зі згущенкою.
Так, можливо.
Всередині? В кінці?
Ну, добре, я обираю змію. Ось така у нас асоціація на цю коробку. Мені вже, ну, там наче нічого нема. Я гадаю, я зараз буду просто воздухом питатися.
Ну давай. Відчиняй.
Пам-пам-пам! Я сподіваюся, зараз буде сяйво з коробки, коли я відкрию. Куди дивися?
А я підглянув.
А що? А що Kinder Joy?
А мені цікаво. А давай.
Тут Гаррі Поттер, а він же розуміє,
А, та я.
А, Василіск, точно!
що
Да.
Це Kinder Joy з...
А, smart move.
Йоп твою мать!
Асоціація була.
Це взагалі, це генії, генії студія.
Фарта є.
Оце Василіск. А який шанс на те, що... Ну і, звичайно, саме головне правило, все, що в коробках, ми з'їдаємо до кінця, прямо на відео.
А ти зможеш з'їсти?
Я буду намагатися.
З іграшкою. З іграшкою з'їв.
Ні, все, що їстівне. Для будь-якої істоти. Ти зможеш до кінця з'їсти?
Мені повезло, дякую, хлопці, за те, що прийшли до мене на відео.
Все, до побачення тоді. Такий короткий ролик сьогодні.
Погано ж?
Всім пока.
Thanks for watching, and don't forget to like and subscribe.
Ну, я вважаю, що там, де пудж, там нічого доброго ніколи не буде.
Ніколи?
Да, і я, до речі, коли я так його пересуваю, трошки так, ну, вагу відчуваю.
А не потрібно. Я думаю.
Ні, ну він же любить м'ясо, він то ріже.
Або, знаєш, що вони зробили? Вони достали з бургера котлетку і сюди.
Та й поклали сюди.
А може просто там бургер лежить? Навіщо доставати?
За оце він каже.
Да, там може бути всередині таке, типу, як око із цього желе цього різного.
Тут можуть бути ці мармеладні штуки.
Та що ж ми все время про ці мармелади, да?
Лакриця, да?
Ні. Ну, а чого лакриця? Типу, в нас же продаються отакі трубочки.
Ладно, я думаю, я візьму це щось, я думаю, морське, тому що я не знаю, де тут буде щось солодке, але
Хрестовий похід? Покажи на камеру свою.
То не твоя.
Ну.
Але це щось з рибою, ти гадаєш.
Да, я думаю, це щось морське або, ну, річне, і воно не повинно бути прям дуже огидне.
Спробуй вгадати.
Ну, я думаю, якась там, наприклад, <clears throat> ну, якась консерва буде.
Сюрстрьомінг. Щось з рибою. Ой-ой-ой, там внушить, ну так.
Що, важкеньке?
Вага присутня.
Прохання було до студії показати таку порцію, щоб ми могли з'їсти за раз. Тут я не можу підняти за раз. І я думаю, що як один раз, я думаю.
А тепер. А запах. Сморід або.
Та ні, не пахне.
Не пахне?
Не пахне. Ну, коробкою пахне.
Ну, ніхто не вилазить.
Що таке? Що це таке?
То вилазить воно?
Ні, ну там щось воно просто вже таке неохайно складене.
Добре, добре. А чому в тебе ніж?
Що це?
А,
Мушля.
Да, це, виходить, у нас мушля.
Це така величезна.
тобі ще й, так ти бачиш, тобі ще й лимончик поклали. Тобто, щоб ти це зробив.
А просека налили? Всі жорсткі мужики з району.
Я те благаю.
Як це мушля називається?
Мушля. Ні, ну так, воно схоже.
Проаналізуємо картинку, тобто це так, ну, я гадав, що це з раками щось зв'язано взагалі, тому що пастки на раків, наче.
Так. Але запах, ну, такий.
А лимончика.
А можна я тобі швидко туди ще з носу собі добавлю?
Сольки?
Вже і так. А, неприємно було, як на цій картинці.
Полетіло? А ти от прям всмокчи.
Та смачне воно, ну що ти?
Воно ще шевелиться там в мене досі.
Та, моя черга. Ну, тут пожежа, там не хочу.
Ілля, врубай екстрасенса. Чому?
Там або м'ясо, або теж якась фігня дуже гостра, я не знаю, щось там.
Ну диви, там той бик тебе б'є. Тобто, ну, якщо він тебе б'є, то...
Та, то треба бігти.
З точки зору аналізу, краще з'їсти щось гостре, аніж щось котяче або собаче. Або ще щось.
Хорошо, а що може тут бути котяче?
Ну, я думаю, вони додумались якийсь корм засунути або щось, якийсь кусок болота.
Ну диви, в наших роликах це наше яке вже шосте відео.
Да. Ювілейне.
Ні кіндеру.
Вітайте нас з ювілеєм.
А саме погане завжди їсть санчоус.
Да, я кіндер з'їв.
Тому нам немає за що перейматись.
Тому...
Та. Але ну, тут, якщо дивитись зі сторони дівчини, то ну, типу, щось несмачне. А от зі сторони хлопців, ну, типу, окей, та, щось нормальне.
Щось смачненьке так, да? Ну, тобто...
Дивлячись, як подивитись.
Та.
А вдруг вони знайшли хлопця якогось, який там бистренько їм...
А я думав, тут зі сторони дивану ще можна подивитись, типу.
Ну, можна...
Він просто оптиміст, хоче думати краще.
Бича сперма там. Або вони знайшли афроамериканця бистро в городі, в місті десь.
І що, і там стейк?
<laughs> Ну так, стейк. Дитячий.
Давай я виберу шкіру.
Ти це зробиш? Ось, на ту просто краще буде видно. Ти відразу так?
Ух тишка.
А, сальце.
А до речі, це... Це не сальце, це шкіра.
А, шкір.
Це шкурка.
А, тобто,
А, ти покажи, то доставай.
Так ти що ти робиш?
кажуть, оце треба з'їсти.
Отак от робиш, отак от. <laughs> І оце все.
І оце все з'їсти.
<laughs> Ну чому в роки 3 я їв таке, коли мені батя давав.
Ні, ну.
А диви, ось це мені здається саме смачне, як ти гадаєш. Ось це от.
Це треба все з'їсти.
А можна мені трохи сіллю то при. Та що не чіпайте моє.
Як <laughs> я тобі вдячний, що це не моє. <laughs> Я би просто закінчився прямо тут.
Ну, я чомусь думав, що тут, ну, типу, ці мармеладки або щось таке.
Серветка. Ну шкіра ж, там шкіра намальована.
До речі, дуже все логічно. Ну це прям дуже все логічно.
Епітеліальна тканина.
Ну, та, тут логічно.
Роботу гарно знайшов.
Це не сальце, тобі ще раз сказати.
Це кутікула з ноги з поросятку якогось. Вона жується?
А відкривай рота.
Вона вже перетравлюється? Почався фотосинтез твій?
Запивай, тільки не випльовуй. Сьогодні ми все з'їдаємо до кінця.
Кока-кола зроби речі. Зараз буде промивка труб.
А воно не жується.
Ми тобі більше скажемо, на виході буде те ж саме.
Та бляха, воно не жується.
Ну, ще раз кажу, воно не жується.
Ну,
У мене кусок мурші отут застряг і намагається назад ще викарабкатись.
Хоч шарик зліпив уже.
коротше, відос буде, ти коштуєш кіндер, я їм оцю хрінь, відос закінчується, правильно?
Такий короткометражка.
Воно не жується.
П'ятимінутка така, да?
А ви мили взагалі це?
Ви не мили? Прям свіжак тобі дали, розумієш?
Вони знайшли, вони поїхали в село, відразу там.
Схватили цю свиню, зробили депіляцію, блін, потім нарізали це сальце. Та ти що, сальце продали.
А свиня ще бігає, так, просто без шкіри.
Якщо на наступному відосі мене не буде, то ви знаєте, куди я подівся.
От не шкода тобі?
Добре, будемо заводити далі їхати. Ілля все прожував нарешті. Скільки годин пройшло?
33.
Десь 3000 later.
Вже наступний день, та знову сонечко.
Так, давайте поміркуємо, що у нас залишилось. Болото, пудж, шоколадка,
Кунг-фу панда.
Хто? Що?
куху панда.
Кострик.
Ну, у мене мої догадки, які я можу сказати. Тут кров'яночка, там, де бик, скоріш всього, або бичі якісь яйця, або щось гостре, табаско якесь, на якому намальовано.
Дуже очевидно, дуже очевидно.
На табаско намальовано бик.
А де б вони бичі яйця приготували?
Навіть тут дуже очевидно. Я думаю, що тут ну, цей кострик зображен, але взагалі тут
Тут
Диви,
може бути ніхто.
трубочка.
просто в Велмарті є ну, в магазині є табаско, на якому намальований бик.
Трубочка буде зі згущенкою.
І от, до речі, от, там може бути табаско. Я так гадаю. Ну, це моє міркування. <laughs> Пудж, болото я не хочу взагалі.
Та болото там смачне.
Це ваше, хлопці.
Болото смачне. Ну, мені здається,
Добре.
Ти по доті.
100%.
Ти повинен в наступному раунді взяти цього пуджа.
А там буде від шкірки сало.
<laughs> Там буде реально сало вже лежати в тому пуджі.
Отут?
Да, Ілюха буде брати.
Там, де бик, я гадаю, я зараз міркую між костром і биком.
Костер давай.
Ну, якщо там, де бик, якісь бичі яйця, вонючі, галімі, отак от вообще,
Ну давай, ти обираєш.
То ти тут сам сидіти будеш жерти.
то я завершую відео і ми йдемо додому.
Давай так, то, що ти обереш, а то, що ти не обереш, я буду хавати.
Па-ба-бам.
Тоді
Давай я тобі дам, перетасую, ти обереш.
А давай.
Все, готово.
Ти запам'ятав, де що було?
Ні.
Нам студія каже, що в цій коробці був вогонь. Я не бачив, я відвернувся.
Обережно, тобі дасть вогнегасник?
А ти візьми свій.
Я тримаю.
Ну, я так навскідку подивився.
На знижку?
Там щось, ну, я не розумію.
На знижку подивись. Та ладно!
Хлопці.
Добре.
Та як ти це з'їш? Як це ти посмієш?
Тільки не блюй, будь ласка.
Студія нам пояснила, маршмеллоу смажить на кострі, а дуже логічно, до речі, це взагалі що таке?
Крім маршмеллоу, більше нічого не можна смажити на кострі.
Звичайно.
Дуже важко.
Ні разу.
До кінця?
Ти зможеш другий раунд пережити такий?
До кінця.
А водичку треба?
Потрібно. Доставай.
А може не треба?
Та він знову проплачено. Там все йому сказали. Та, це я поки мак не з'їв.
У молодості.
А чому ви мені воду принесли одразу?
Там табаско, 100% там табаско!
Тут написано кам.
Там написано кам.
Давай. Там, походу, щось таке солодке.
Про здоров'я піклується.
Там щось таке, наприклад, там, я не знаю, якісь там ківі дуже солодкі, да.
Смачне. Або вата солодка.
Да, що мені відразу принесли водичку.
Щоб не злиплось.
Готовий?
А чому так? Чи Саня сьогодні на фарті?
Табаско сюда! А ну, паутину не пускаю. А монтажер сейчас сделает. И я улетел. Ні, тільки повну, повненько.
Хватить отак?
Ні-ні-ні.
Ні, та трошечки більше.
Слідкуй, слідкуй.
Та. А можна ще тут звук накласти, будь ласка?
Да, обережно! Відразу ам, не ложку до рту, а рот до ложки. А посмакуй тепер.
О, смачно. Ну, на вигляд.
З роту.
На вигляд смачно, мені здається. А, тут ще взболтати треба було. Треба перезняти.
Можна мене вже перезняти заново? Я нос почухав.
Добре, по оцінці. От ми їли X3 лапшу. Як табаско?
Дивіться, воно відразу відчувається. По шкалі, ну, гостроти десь 7 з 10. Ну, по моїй шкалі.
А лапша скільки?
А?
А лапша скільки була?
Дивлячись, яка?
Останнє.
Остання.
Передостання 10 з 10, а остання 9 з 10. Отам тут буде відос.
Ну, не тут, не там, де ти показуєш, а скоріш всього, отут в підсказочці буде відос.
Отут.
Або тут.
Ні-ні, в підсказочці, в підсказочці.
Там, може.
Ні, зверху в підсказочці.
Ні? Тільки там, та.
Або, добре, ми залишимо посилання під роликом.
І тут посилання можна, і ось тут посилання. Ну, всюди посилання, будь ласка.
Воно не треба.
Так, добре, у нас залишилось 4 чудові.
Ні, не, тут одна ще добра.
Одна ще добра, да. Для мене.
Ні.
Так.
Та досить. Ти вже все.
Ні, так.
Їж пуджа.
Да. Ти казав, що там сало? Тобто.
Тобі треба доїсти. Бо у нього підтасовано.
А що тут ще може бути, окрім кров'янки? Ну, кров'янка не так
Морозиво якесь там.
Ні, можна.
погано.
А, може бути печиво.
Орео. Орео.
О!
Я беру.
О!
О!
Якщо там Орео!
Так, ну що, якщо це Орео.
А студія щось по реакції, як будто би не Орео.
А щось там не Орео.
Щось там якісь.
Мені не подобається студія, я не хочу з ними працювати. Фу. Ви що тут робите?
Він не добачив, він не добачав.
Я не добачив. А пахне як.
Пахне як!
Собаче Орео.
Оу, shit.
Я мою камеру, щоб прям дуже, дуже
Шкода, що я не собака.
Дуже крутий канал.
Ну, до речі, якщо на те пішло, на те, ну просто, що в мене друг Ілля.
Боже, як мені пощастило. Фу, воно.
Давай воду.
Коли він відкрив, я подумав, реально Орео.
Я теж подумав, що то Орео, та.
Реально, я подумав, а потім дивлюсь, там собака, і потім що?
Я не собаку побачив. Знаєш, що я побачив?
Начинку?
В носа сморід пішов.
Та.
То він не зможе.
Ну добре, половину, добре.
Та бляха, воно не жується ще більше, ніж та шкіра.
Диви.
А як воно кусається?
Баба, фо, фо, бля, фо, бля, ти куди, бля, плюнь!
Стоп, стоп, покрути.
Вбили.
Покрути, лизни і бульк.
Лизни. А ну покрути. Ну давай, покрути.
Давай покрути.
А, ну що, крутиться?
Попробуй.
Я не хочу там якісь слюні вже собачі. Під табару.
Добре.
О!
Що, пішло?
Не пішло.
А ти вкусив хоч щось?
Це тільки оця верхушка була.
Ну покажи, яка верхушка.
І знову у нас на каналі рубрика «Ілюха їсть», а ми говоримо. Сьогодні проговоримо.
Про погоду. Як тобі?
Ось ти дивись, аномалія.
Аномалія, жара.
Талія.
О!
Лизни, булькни.
Та ні, повністю в рота і розсмактуй.
Да, на годиночку так. Не дуже і погано.
<laughs> Ну, до речі,
А, що?
А він такий. Ого!
А воно ніяке. Оце дуже фігове.
Ну, в рот закинув і з'їв.
Не, ну головне не обісратись. А можна?
Ну, хоча б половину.
Давайте я коробку.
Ні, хоча б.
Ладно, хай коробку жує вже, ну реально, я сьогодні.
Це смачніше.
Ні, ну давай.
<laughs> Він з'їв кусок коробки, людина сходить з розуму.
А назад піде назад? Ну.
<coughs> Яку нафіг наступну?
Тобто, так ти там майже не.
У нас залишилось 3 коробочки, і у нас ще є ще одне смачненьке.
А це моє, я думаю, буде.
Болото.
По цьому жабу.
Пудж.
Мяу.
І якась вечірка.
Кунг-фу падла.
Добре, мій вибір. У нас болото, пудж і вечірка. Я покажу свої екстрасенсорні здібності.
Дуже фартова сьогодні людина з нами в гостях.
А ти що? Та там ж не видно нічого. Як ти міг побачити щось? От там нічого нема.
Угу.
Тут там воздух.
Да-да.
Повітря.
Дуже легке.
Тобто пудж і болото — це там щось смачненьке, так?
Я, блін, мені теж дуже. <laughs> Тепер мені складніше два рази стало.
Ти можеш продати свій вибір за гроші.
За лайк. Або за підписку.
Ні.
Шмарклі?
Тут куркума.
Хо-хо!
Зараз я з'їв два гарного і куркума, ну це не так страшно, як шкірки.
Ну так, да, це вже треба баланс, баланс.
А ось у вас залишилось два вибору. І самий важкий вибір цього ролику буде у Артура.
На мені така відповідальність лежить тепер, щоб Ілюха обригався чи ні сьогодні.
О.
Ні, ну це буде жорстко. Фу, тому що куркума ж вона
А ти будеш як креатин?
Трішечки більше.
повна, якщо розгладити, то повна ложка вийде.
За кого п'єш?
За вас, хлопці. Будь ласка, лайкосик поставте і поїхали.
Оп.
А тепер скоромовочку.
А мене нема.
Швиденько.
Я так і думав, що кашляне в мене.
А взагалі, це смачне було. От тупо взяв, зірвав корінь, поняв? От лопуха і закусив. Можу сказати, що я взяв його в рота. Ти зараз вибираєш тільки по картинці. Ти поміркуй.
Морська капуста. Ну, я просто думаю, як це наша студія могла таку асоціацію згенерувати.
Ну, сало, ну що ще, я не, ну він товстий.
Снікерса нема у нас ніякого з пуджом зображеного, правильно? Або там якогось чіпсаря.
А ти шукаєш підтримки в студії.
Я шукаю в ваших очах якийсь намек, можливо, що це може.
А очі мовчать. Ні, вони просто прочитали пунш і вибрали.
А я жовтий на обличчі? Ну, на скидку.
Так.
Що тут можна? Може, тут може десь снікерс якийсь валяється.
Ну, дивись, можна траву.
Може тут лягушині лапки?
Ні, все ж таки мені ця коробка більш.
Більш сподобається. Ну все, у вас більше вибору немає.
Пуджа ми залишаємо
Це залишається тобі.
Розпаковка!
Давай ще раз покажемо, що у нас.
А можна не треба? І що там?
Лягушки. Да, так як і сказав. А, ні, це крокодили.
Ні, лягушки, лягушки.
Алігатори. Ну це було добре. Це було насправді.
А.
Я не знаю, чому я подумав, що в болоті може щось погане буде.
Ілюха.
В натурі.
Очевидно просто. А мені прям енергія, мене рука реально прям нагрівалась, коли я ставив.
Підставив, а в тебе аж ногті свистять, так?
Та почекай, я з вами поділюсь, мужики. Давай ми подивимося.
Та ти ж побачиш, ну отак от.
Та там не випаде?
Ну, кров'янка присутня тут.
А, ну, хоча б не гниле м'ясо, і на тому дякуємо.
Також підходить. Ну, а ти їсиш кров'янку взагалі? Як вона тобі?
Не їм, але ну, не таке огидне, як отой крекер.
Ну, давай повністю тоді з'їж.
Це саме круте, що ти їв за сьогодні.
Ага. Виявляється, що так.
До речі.
Цінуй життя і цей момент.
О, який запашок тебе з роту.
Мужики, пригощайтесь, нічого страшного.
Давай. Лягушат поїмо.
Для лошачі лапки.
А тепер оце доїсти треба. А що це, лапка торчить?
Угу.
Це треба. Друзі, сьогодні ви подивились, як Ілюха піднявся з самого низу.
Страждав.
З канави, так скажем, вибрався.
Він пройшов і все. І кров, і пот.
І досить.
Пока-пока.
Тому, друзі, за те, що я тут страждав, Артур страждав, а Ілюха так прийшов подивитися.
Та, насолоджувався їжею.
Так, я гадаю, потрібно поставити лайк, написати коментар.
Да, пишіть ваші враження, як ви там з сім'єю вашою дивилися цей контент.
Особливо, коли їли.
А особливо що, ідеї пишіть для роликів, можливо, у вас які є.
Пишіть ваші пропозиції, ми будемо все майже виконувати.
Ні, ну ти вже так не кажи. Але на цьому будемо завершувати.
Все, всім пока! Бувайте!
Бувайте.